У селі Ярівка Луцького району сталася смертельна ДТП. Внаслідок зіткнення з вантажівкою загинув керманич легкового автомобілю. Більше в коментарі поліції Волині.
Автопригода трапилась сьогодні вранці на автодорозі поблизу села Ярівка на Горохівщині. 41-річний водій автомобіля Volkswagen Golf виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою «Мерседес» під керуванням жителя Вінницької області. Внаслідок автопригоди водій автомобіля Volkswagen Golf загинув.
У Волинській екстренці розповіли, що до них виклик про ДТП надійшов майже о 8 годині ранку.
Виклик бригади екстреної медичної допомоги 7 годин 53 хвилини ранку, село Ярівка, зіткнення автомобіля з фурою. Постраждав водій легкового авто 41 року, чоловік. Він отримав травми несумісні з життям. Більше немає постраждалих.
Наразі триває розслідування причин та обставин аварії.